Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про epidendrum vesicatum. Про ознаки, що він буде цвісти. Навіть вже не ознаки, а видно, що він вже буде цвісти. Зараз я все покажу. А спочатку скажу, що він у мене з квітня двадцять першого року, тобто, як і обіцяв садівник, через три роки він буде цвісти. Коли я його купувала, він був зовсім-зовсім малесенький. Ось фото з того відео, коли я його показувала. І, мабуть, отакі маленькі були ці тубери. Дорослий тубер, дорослий пагон, ну, десь, мабуть, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Невеличкий, зовсім невеличкий. І як я помітила, що він у мене буде цвісти. Е, пагани, отак от листочки виходять, виходять, ростуть. У нас знову дощ починається. Ось теж. А оцей пагон, от щоб можна було порівняти, да, він, е, останні листочки два, ну, якби, знаєте, як і в дендрів. Закінчився ріст і далі більше не росте. І от він далі більше не росте, там тільки як чехол стирчало щось. І оці останні два листочка, вони між собою так мають таку доволі гарну відстань. І, і ось отут, да, якби, я не знаю, теж розширене таке це місце, звідки виходить вітконос. І ось буквально сьогодні зранку я заглянула, і я вже це впевнена, що там он квіточки. Видно. Тобто спочатку чехол, а потім он маленькі-маленькі бутончики, ну, пізніше покажу. Я побачила це десь місяць тому, може більше, півтора, що от в нього там нічого не росте, як ось оцих. І тільки стирчить щось, чи листочок, чи чехольчик. Ну, а тепер вже впевнена, що він у мене зацвіте. Оце такі весняночки, це сонечко він висів так, що сонечка багато отримував навіть ось.
Зовсім <laughs> рудий такий від сонечка. Маленький новий пагон. Він вже і діток надавав нових. Росте він у мене на блоці з коріння папороті. А зверху тут це такий теж папороть, тільки японський. Анюта мені колись прислала, я його так на блокі розсаджую. Зверху прикритий лісовим мохом і більш нічого. І більш нічого. Дуже гарно він тут росте. Ну, я взагалі хочу сказати, що, ну, як на мою думку, в моїх умовах така рослинка невигаблива, він відноситься до епідендрумів, які полюбляють більш теплу температуру, але він у мене росте і при холодних температурах. Наприклад, взимку, коли вісімнадцять не завжди буває в день, а вночі буває і плюс шість. Ну, я в цей час не особливо їх поливаю, і, може, не так він швидко і росте, тому. Але щось з квіткування побачу. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.